Облаштування робочого місця для співробітників з інвалідністю. Роботодавцям Дніпропетровщини надаватимуть компенсацію. Отримати виплату можуть лише ті, які сплачують податки та не мають заборгованостей. Про це йшлося на брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Ці компенсаційні виплати стосуються тих роботодавців, які працевлаштовують осіб з інвалідністю першої і другої групи. Ми компенсуємо фактичні витрати роботодавця, а є і гранична, гранична сума. Це стосується роботодавців, які працевлаштовують людей з першою групою інвалідністю. Така сума складає сто п'ять тисяч гривень. Це п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Ті роботодавці, які працевлаштовують осіб другої групи інвалідністю, мають право отримати компенсацію, гранична сума шістдесят сім тисяч.
До переліку засобів входять, зокрема, меблі й фурнітура.
Це можуть бути різні допоміжні засоби, і їх досить багато, і вони відповідно до кожної нозології різні. Це можуть бути поручні і бруси, це можуть бути захисні якісь засоби. Тобто роботодавець, якщо бере людину з інвалідністю, він повинен ознайомитись з цим переліком, що він може купити для того, щоб потім компенсувати свої витрати.
Це стосується тих роботодавців, які працевлаштували осіб з інвалідністю після двадцять дев'ятого серпня цього року.